Офіцерські старти – таку назву має традиційний турнір з міні-футболу, що п'ятий рік поспіль проходить у стінах Національного університету оборони України. Про запеклу боротьбу та спортивний азарт силовиків далі у сюжеті.
У перших офіцерських стартах брали участь лише чотири команди. Та з кожним роком змагання набували популярності. Кількість охочих здобути перемогу зростала. Цього року звання чемпіона виборювали дев'ять збірних, зокрема із Республіки Казахстан.
У нас тут висказали бажання навчатися ще представники із Республіки Грузія. От, мабуть, будуть ще із Азербайджану, може, з інших ще держав будуть, поки там ще питання вирішуються. Я думаю, що ми географію цих змагань ми ще розширимо.
Цей турнір приурочили до двадцять п'ятої річниці виведення радянських військ з Афганістану.
Безумовно, тисячам тих, хто там полягли, пам'яті їхні, цих людей, ми і присвятили оцей е, турнір. Просто для того, щоб доказати, що ми, ми про них пам'ятаємо.
Вже в перших матчах визначились фаворити, які зустрілись у фіналі. Серед них минулорічні чемпіони, команда господарів турніру та футболісти командування сухопутних військ.
Головна мета цього турніру – це залучення офіцерів Збройних сил України та Міністерства оборони до регулярних занять спортивно-масовою роботою, до регулярних занять фізичною підготовкою у рамках цього виду спорту.
Переможцем змагань стала збірна командування сухопутних військ. Традиційно кращих гравців нагородили кубками, а всіх учасників – подарунками та пам'ятними сувенірами.